Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Голос восьмий, алілуя, алілуя, алілуя.
Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості ти все чоловіколюбне будуєш, і пожиточне всім подаєш єдиний сотворителю.
Глибиною мудрості ти все чоловіколюбне будуєш, і пожиточне всі подаєш єдиний сотворителю. Упокій, Господи, душу раба Твого, бо він надію поклав на тебе Творця і Промислителя і Бога нашого.
Упокій, Господи, душу раба Твого, бо він надію поклав на тебе Творця і промислителя Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь. Тебе маємо за твердиню і пристановище, і молитвенницю одну перед Богом, що його породила єси, Богородице, пречистая, вірне спасіння.
Тебе маємо за твердиню і пристановище, і молитвеницю одну перед Богом, що його породила єси, Богородице, пречистая, вірне спасіння.
Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх.
Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Представлено воїна Дмитра, що і загинув за волю і незалежність України і перемогу України над ворогом, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дорогі брати і сестри, не, похорон не такий, як завжди. Він відрізняється від інших, тому що ви бачили ці, цей хліб, коровай. Це свідчить про те, що цей юнак відійшов у кращий світ, але не залишив за собою потомства. Не передати словами болю і тягарю батькам, які хоронять свою дитину.
Цей важкий хрест їм нести до кінця життя. Воїн Дмитро з перших днів з любові і зі свідомості пішов захищати нас з вами, свою землю і державність нашу, нашу незалежність. Бо якщо би наші хлопці не йшли захищати, то руський мір прийшов би сюди. Всі би ми стали такою біомасою, бо ви знаєте, які лозунги цієї нещадної війни. Воїн Дмитро загинув не лише у боротьбі за те, щоб куля не прилетіла до нас з вами, або щоб ми були пригнічені, але також загинув, зберігаючи нас від цієї ідеології Московії, руського міра, якихось братів, якогось е, і спасіння одноплемінників там і інші лозунги, які не мають нічого спільного з нашою ментальністю, нашим розумінням, навіть розумом цієї маячні. Не може бути так, що хтось іде до брата свого визволяти, але при цьому утюжить все на своєму шляху. Тому і наші герої, хлопці і дівчата, які зараз відвоюють окуповані території і захищають нашу землю від цього люд... людоненависного ворога, роблять святу справу. Тому Господь відчуває наші молитви, Він бачить наші серця, нашу любов. Бо саме з любові і відчуття обов'язку воїн Дмитро віддав своє життя. Душу і тіло ми положимо в нашому гімні. Такі слова. І воїн Дмитро довів, що це не обман. Він життя, жив життям українця.
гімну нашого. Коли прийшов час, він віддав своє життя. І зараз з неба буде допомагати і інші воїни, душі яких відійшли на небо, будуть молитися і просити Бога там перемоги нам з вами. Його боротьба закінчилася, наша продовжується. Тому хай Господь надихає нас до відчайдушної боротьби до перемоги. Немає сумніву, що ворог не має ніякого милосердя до нас. Навіть якби ми його прийняли сюди, не робили збройного опору, ми б отримали друге гірше першого. Тому ми зробили правильно, бо інші казали, нащо було воювати йти, зброї нема. То і зараз виходить, нащо Херсон е, відвоювати, там же, мабуть, вони все зруйнують. Таких, хто сіє сумніви в наші серця, чимало серед нас. Але ми, як добрі господарі, маємо відсіювати полову від зерна, щоб та полова була спалена в печі, а зерно, що принесло стократний плід. Тому сьогодні ми дякуємо Богові, що в нас є такі сини і дочки, які, бо кожен з нас хоче жити, і вони також, і вони також бояться там. Бо чи ходили до церкви, чи були юні, не мали коли, але коли вони стали на захист своєї батьківщини, побачили цей страх, вогонь, обстріли, смерть, крики, біль, каліцтва, неодмінно стаєш віруючим і відчуваєш, що лише з волі Божої ти живеш. Тому сьогодні цей страх нас, страх бути поневоленим, щоб ми не були рабами, хай нас надихає допомагати Збройним силам України всім, чим можемо. Якщо не маємо коштів, моліться. Бо якщо ми не помагаємо, не маємо як, сім'я, і ще й не молимося за Збройні Сили України, то ми лише як споживачі.
Просто живемо бездумно, чекаємо, що нам хтось все зробить. Ми маємо собі вибороти волю, незалежність і перемогу. Тому моліться за наших захисників. Кожен з нас ввечері лягає спати, помолився, пом'яни, Боже, воїнів, захисників, даруй їм успіх у їх справах, благослови їх, Боже, допоможи нам перемогти. Кожен з нас, як помолиться, це буде гаряча молитва, і воїни наші відчують, і Господь ще більше допоможе. Сьогодні в цій останній життєвій мандрівці ми просимо прощення в Дмитра, бо, може, ми не подзвонили, не відвідали, не згадали його в молитвах, не думали, що так станеться, зневажили ним. Хай він нас простить. Віра в перемогу. Тому бажаю всім нам щирої молитви за наших хлопців і дівчат Збройні Сили України. І не забуваймо наших героїв, бо завдяки їм сьогодні ми живемо тут в мирі. Жертвуймо на армію і тим, хто потребує допомоги, родинам наших загиблих героїв. Хай спочилі герої наші з Богом спочивають, царство їм небесне.